Директор Миколаївводоканалу вкотре закликав миколаївців, які заборгували за послуги водопостачання, знайти можливість розрахуватися з боргами. Та принагідно нагадав, що буває з тими, хто намагається приєднатися до комунікацій незаконно. На початку липня ми розповідали, як при з'ясуванні причин підтопленням каналізаційними стоками будинку у мікрорайоні Соляні виявилось, що власники самовільно врізалися до міської каналізації, не дотрималися технічних умов та затопили себе своїми ж нечистотами. І тепер відомо, що це ще був не кінець історії.
Закінчилася ця ситуація досить сумно для абонента. В чому це виражається? Це заключається в тому, що абонент, по-перше, сплатив 14 тисяч гривень штрафу. По-друге, абонент отримав технічні умови на проєктування. Зараз вони повинні виконати проєктування і вже законно під'єднатися до нашої мережі і також сплачувати. Тому також, якщо хтось придбав будинок і не знає, що відбувається з каналізацією, повинен звернутися до нас, показати, розказати, і для того, щоб ми також вирішили це питання.